Бачите, да, така тенденція пішла. Чуть що, якісь баби, чи якісь діди, чи якісь хуї, вибачте, ну так воно називається. Чуть що зразу зараз дзвоню, зараз Т Ц К. Лякають просто мужиків, людей, хлопців ТЦКшниками. Це ж якими треба бути гнидами, просто гнидяцькими, ви розумієте, гнидами, щоб в такий час, в такій ситуації наліво-направо лякати когось, що зараз позвоні ТЦКшникам. Це ж якою гнидякою треба бути? Це ж це як так? І ви ж, я впевнений, вже теж стикалися. Я вже двічі стикався в свою адресу з таким. Один пузате чмо там дурне, нероба, грязне там. Видно, що воно дурне, старе, і він мені щось там не так подивився, ну він мені ТЦКшниками лякає. Ну він старий, знаєте, і немощний, а так би хотілося в дюнділь. Я просто, вибачте, але не витримую.